Привіт всім! Ви знаходитесь на каналі Tagetes, і сьогоднішнє моє відео присвячено акації. На моєму каналі, в плейлистах, в розділі ароматної трави «Аптекарський огород» ви можете подивитися відео про цілющі рослини. Для цього підпишись на канал і тисни на дзвінок, щоб не пропускати мої нові випуски. А я продовжу свою розповідь про акацію. Квіти акації білої багаті на вітаміни А і С, ефірні масла, органічні кислоти, флавоноїди і танін. До складу кори молодих пагонів акації входять дубільні речовини, жирні олії, танін та рутин. Ця лікарська рослина має сечогінні, відхаркувальні, жарознижувальні та проносні властивості. Акація – справжнє енергетичне джерело, дуже схоже на синтетичні енергетики, на відміну від них природнє і смачне. Настоянки мають жарознижуючий ефект, противозапальний, очищаючий, а кора акації відмінно лікує розлади шлунку та підвищену кислотність. Білу акацію широко культивують по всій Україні, найбільші площі її насаджень зосереджені в лісостепу і степу. Трапляються в парку, садах, полезахисних і протиерозійних смугах, у захисних насадженнях уздовж доріг, поблизу пасік тощо. В Україні та сусідніх країнах поширені в культурі сім видів. Найбільш відома робінія звичайна. Росте в садах, парках європейської частини України, Росії, на Кавказі, Далекому Сході, в Центральній Азії. За легендою, саджанці білої акації придбав на власні та привіз із Відня дюк де, де Рішельє. Їх роздали одеситам безкоштовно за умови, що вони висадять дерево. Багато громадян намагаються цю традицію підтримувати і сьогодні. Рішельє дуже хотів перетворити Південну Пальміру на європейське місто і щоб на одеських вулицях були різні іноземні дерева. Однак серед усіх інших дерев найбільше йому сподобалось одне, яке він колись бачив в італійському краї. Воно має запаморочливий аромат і квіти, які схожі на звисаючі алмазні підвіски. У мудрих книгах Рішельє дізнався, що акація символізує життєву силу і безсмертя та допомагає здійснювати бажання. Також це дерево наділене грошовою магією і здатне притягувати фінанси.
Коли Рішельє зробив подарунок місту у вигляді білої акації, він довів, що є знавцем у виборі подарунків зі змістом. Здавна акацію прикрашали сади і міські вулиці, використовували її в медицині, в магічних ритуалах та обрядах. І навряд чи можливо знайти на планеті дерево більш шановне протягом століть представниками різних культур і цивілізацій. В священному писанні сказано, що Ноїв ковчег був побудований з акації, причому в стародавньому Єгипті дійсно будували кораблі з аравійської акації. Вважається також, що її гілки, підвішені над ліжком, захищають від нечистої сили і пристріту, відкривають грошові потоки і привертають любов. Звичайно, така цікава і загадкова рослина не може не використовуватися в магії. Вважається, що з її допомогою можна зазирнути у майбутнє і захиститися від злих сил. Акація вважається деревом-покровителем плодючості і продовження роду. Тому бездітні подружжя під її кроною можуть попросити про потомство. Зараз сезон цвітіння акації, і я збираю її для своїх квітково-трав'яних чаїв. В нашому селищі екологія на високому рівні, багато ставків, на схилах яких росте запашна акація. Сподіваюсь, моє відео буде вам цікавим і корисним. Якщо вам сподобалось, то тисніть вподобайку і залишайте свої коментарі під відео. Це допомагає моєму каналу розвиватися. Наостанок скажу, що чай – це як обійми, тільки в чашці.